Ремонт жигульовського стартера. Так, відкручую, ось втягую ще ці два болтика. Відкручую їх та провіряю, втягую ще на контактноспособність. Чи не заокислені ці контакти? Я думаю, що вони заокислені, тому що цей стартер в мене лежить вже десь рік. На безлад не звертаємо уваги, того що то робота. І так, воно все в жахливому стані. Як із середини я собі представляю. Тут всюди тупо пісок. А зараз побачимо, що з середини. І дуже велика ймовірність, що потрібно міняти щітки. І, можливо, навіть щось із магнітом, бо ось цей дуже важко крутиться і щось штопорить. Вроді його розкрутив більш-менш, але перше взагалі аж хруст якийсь був ось тут всередині. Можливо, щось штопорить або магніт, або щотки. Якщо щотки можуть штопорити, бо магніт точно може штопорити, якщо він розтрощився. Пробую розібрати втягую ще. Відкручую ось ці два болтика та відпаюю ось ці припої. Також два. Ну і це все також відкручую. Гайки це називається, походу. Коротше, цих двох Болтів. Ось так написав собі ось по-російськи папа. Типа тато, ось тут це має стояти, щоб не перепутати. І тут цей припой, і ось тут гравер, типа шайба, ось ця гравер. Назвав цю шайбу гравер і написав гравер. Що ось потрібно так на місце скласти. І ось цей другий припой. Другий дріт також до цього гравера. Щоби нічого не переплутати. На пластмасі також пишу гравер, типа так як знизу, щоб не переплутати. Відпаяв припой. Чистити. Це вроді якби мідна ось ця бляшка, але вона така чорна, що навіть не видно, що вона мідна. І ось ці болти також мідні. Також не дуже чисті. Все готово, почистив, зібрав на місце. Йду закручу на стартер та подивлюся, чи працює він і воно. Круто! Оказується, можна зробити запчасть, не вклавши ні в нього ні копійки. Стартанув цей стартер, і, ну, прочистив тільки втягуюче і стартер закрутив. Навіть не міняв щотки, даже навіть не розкручував, там нічого не дивився. Нехай працює, поки працює. Він мені потрібний для експеримента, так що подивлюся, як він буде працювати. І так, це плюс до ось цього болтика, де без шайби і де без припоя. Це мінус, вроді якби, ну, цей до щоток іде болтик. Це папа поклав маму. І замикаю з плюсом, але ще мінус до корпуса кладу. Мінус. Ось так до корпуса приєднав, аби як, щоб тільки показати, що стартер працює. Замикаю.
Поганий мінус. Потрібно притиснути. Це сівший акумулятор, але все рівно крутить. Стартер працює.